Доброго дня! Сьогодні буде знову відео антиконкурентне в кавичках. Але перш за все хочу сказати, що ніколи не вважав представників ринку в Україні, які пробують обманути, прикурити і прикритися тим, що можна маніпулятивно використати якісь там ресурси і спробувати викрутити ситуацію, ніколи не вважав їх своїми конкурентами. Відповідно, ці дії не є якимось там конкурентними моментами там, по боротьбі за ринок і ще якусь, ще якусь фігню. Не вважав, не поважав. І, ну, якби для мене це відверте говно. Даже не вирішу це. Щоб хлопці розуміли, як я до цього відношуся. Таких представників, на превеликий жаль, дуже багато в Україні. І дуже дико мені, що мені приходиться по другому кругу вже піднімати якісь питання. Ну, тобто, піднімати ті питання, які були підняті раніше. Про базальтову тканину. Одеські там якісь хлопці робили, де просто з травматичної зброї пробиває куля і купа стекловати попадає в організм. Да? Було питання? Було. Відповідальність яка? Ось така. Чому? Тому що можна отак от. Да? Про м'які балістичні пакети, де там взагалі дика історія, коли там розвідник, розробник, чи як там людина, яка в принципі вхожа в комітет по розробці балістичних якихось стандартів, не розуміє, як правильно висчитати коефіцієнт В п'ятдесят, як балістичні, м'які балістичні пакети мають маркуватися і яка має бути плюс-мінус за це відповідальність. Робиться бізнес для того, щоб отримати рублі і при цьому прикритися якимись там патріотичними моментами. Я в темі, лохи підтримують. Ну, питання, перш за все, для лохів. Ну, і це в кавичках, да? Як вам піддаватися на маніпуляції і пробувати підтримати ось такі речі, да? Це на кшталт, як колись люди свій голос за мішок, там який мішок? За кілограм гречки продавали, да? Мені зробили, мені допомогли, він хороший. Це не зробив, ось кілограм гречки. От є продажні журналісти, яких, на превеликий жаль, в Україні дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Я вам, вам кажу, як людина, яка не платить журналістам і якісь висвітлюються питання, які вони знаходять медійний розголос. Та ніякого, тому що я платити не хочу. Так побудований наш ринок, але його потрібно змінювати. Змінювати цей ринок тактичного спорядження, забезпечення, бронежилетів, встановлювати питання відповідальності. Да? І це питання до користувачів і питання до силових структур. Я знаю, що хлопці і одні, і другі дивляться мої відео. Да? От питання до силових структур. А хлопці, скільки ще людей має загинути? Кого вам мають привезти ще двохсотим, щоб ви поняли, що щось в цій країні треба змінити? Кого? Брата, сестру, батька, сусіда. Кого? Скільки ще людей треба покласти, щоб зрозуміти, що без змін всередині країни, да, без якихось реформ, без встановлення відповідальності неможливі зміни в загально, в розрізі перемоги і побудови якоїсь сильної держави. Чи як ми вийдемо на е, кордони, положимо ще купу людей, А потім вернемося назад і будемо за два рубля продавати рішення, рішення суду, відкривати за дві гривні кримінальну справу, закривати за дві гривні кримінальну справу, бачити якесь звернення когось про порушення, тільки як моментом, скільки це можна оцінити в доларах і скільки з цього можна занести керівнику, і скільки він залишить тобі. Ну, це дика взагалі лють. От яскравий приклад. Маніпуляція. Десь рік назад була ситуація, хлопчина, як його, Теряхін Олексій, да? Місто Київ, Арсенал Патріота. Волонтери купують плити, везуть, пробивають, виходить журналістське розслідування, і чувак стає, каже, ні, це ви всі ідіоти. А от я вам скажу, що я в Вікіпедії нормально підпилив статтю, і Siemens шість ем сильніше за Siemens десять, тому в мене плити пробилися. Ви ніхрена не розумієте, це моя позиція. Ну, ще там два експерта вам підпилимо якихось, і все буде ок. Все, відповідальність що? Відповідальності немає. Наслідок того, що немає відповідальності. Людина без досвіду, без розуміння. Це на рахунок того, що коли мене питали про відношення до цієї компанії, да? Виробляє, якщо згідно двох тільки сертифікатів, двадцять дві тисячі плит, а я думаю, їх було ще більше, з матеріалу armox Advance чотири і п'ять міліметра, хоча вона насправді п'ять, ну не суть. Продає їх, їх купують і державні структури, от, до прикладу, там виконкоми міських рад, там ще якісь моменти. Да? Всі вірять, що вони ультралегкі, ультратонкі, ще з якимись моментами, але по результату кожна друга пластина прострілюється. Кожна друга з, тільки тут з двадцяти двох тисяч. Тобто десять тисяч пластин по цій теорії ймовірності не відповідає четвертому класу Д С Т У. От тоді було Siemens шість ем, а що тепер буде? Ел Пе Ес сильніше, швидкість більша. Сталь ця не мала би використовуватися в бронезахисті. сто грам ваги, чи скільки там не несе за собою, скажімо, перекриття того ризику, який існує в тому, що ця плита лопне. Ось перший постріл з ел пе ес такого. Ось на це протокол. Ось другий розломано. В протоколі чітко вказано. В результаті випробувань сталося руйнування, розкол зразка. Відповідно, третій постріл було пробиття. Ось тут є в другому пластині, в другій пластині третій постріл пробиття. От сліди балістичного пластилину, видно, що воно залізло в пластилин. А чому так? А тому що е, вже по другому кругу я пішов знімати такі відео. Буду знімати по третьому до тої пори, коли насправді почнуться відбуватися якісь зміни. Вони вже відбуваються, вже і виробники почали ве п'ятдесят писати правильно, і ще щось там робити, навіть тестувати через раз свої вироби. Але єдине, що виробники не усвідомили, велика частина цих виробників, вірю в те, що є адекватні, не усвідомили, що може бути відповідальність. От мені цікаво, як би відреагував, зараз я подивлюсь, десь я знайшов тут на тендерах.
Теряхін Олексій Володимирович, якби хтось з побратимів приніс отаку плиту і сказав: друже, а як так сталося? Що би ти тоді, Саша, розказував? ел пе ес слабкіший за що? Чи як? Чи про що? Чи визнав би, що не було достатньо компетенції і відео, зняте на полігоні з двадцяти метрів, відрізняється від відео того, що можна отримати в лабораторії. Ось я вам покажу. Ось тут. Отак тестувалася ця пластина, і так вона згиналась після другого влучання. Підітожу. Вкотре, любий захист має мати можливість притягнути до відповідальності виробника, який вирішив, що може, але не сильно оцінив свої можливості. Да? Як то в бронепластинах, бронежилетах і так далі і тому подібне. Система ця має будуватися. Якщо просто використовувати рекламу, да, там ставити, от прикро бачити, там десь мені Facebook е, інколи, чи там інші соціальні мережі підтягує таку діч люту, коли китайські шолома достають, і там от пряма поставка з Британії, там ще щось, ще щось. І ти ж не бачиш там російської мови. І це ж роблять не москалі, ніхто інший, це ж українці. Думають, що чим найбільше ти обманув, чим більше ти заробив, тим ти крутіший. Ти можеш похвалитися цим перед своїми рідними, там, дівчиною, жінкою, дітьми, сказати: ну, сьогодні я військових, які нас захищають, ну, сьогодні я їх розвів, там, ми підняли сьогодні там, сто тисяч. Це ж круто, правильно? Це ж круто. Але може завтра статися так, що відсутність відповідальності, відсутність справедливості каталізує якісь процеси, які можуть бути в кінці страшними. Я дійсно цього не хочу. Я хочу, щоб в Україні була відповідна правова держава, де справедливість встановлюється в суді не за гроші, а по факту закону. Де кримінальні справи відкриваються не для того, щоб зібрати суму з тих, на кого ти відкриваєш, і поділитися з начальником, і йти додому радуватися, що у тебе сьогодні є і на сауну, і на дівчат, і жінка не знає. Да? А для того, щоб притягнути до відповідальності і не унеможливити злочини надалі. Armox Advance в товщині до п'яти міліметрів, відповідально заявляю, не може бути стабільно четвертим класом. Може бути в плюсі кудись попасти, але, як в моєму випадку, кожна друга пластина прострілюється. Кожна друга пластина. Якщо не буде відповідальності в виробників, відповідальності в тих, хто закуповує, ці речі будуть попадати, як я думаю, мінімум тисяч десять їх попало до хлопців. Хто має такі плити, вважайте на ту історію. Перше, їх важко зігнути, тому що вони тверді. Друге, що ці плити ненадійні.
І ультралегкі два і вісім чи три кілограма, двісті грам ваги, маркетинговий хід. Ну, скоріш за все, дай Бог, що може коштувати комусь життя і здоров'я. Дай Бог, щоб вже не коштував. Але ось такі речі не мають місця бути. Відповідальність має бути і в великих чиновників, і менших, і виробників. Тільки тоді е, будуть зміни і буде насправді та перемога, якою вона має бути.